Так, дивіться, зробимо кроп, можна під одиничку розпочати знизу і зробити невеличкий такий перехід до верху.
Угу.
Під троєчку, то есть.
Так, ну що, диванні експерти, знаю, що ви зараз будете писати, що кроп починається стригти з боків там, короче. Але я буду починати зверху. Чому зверху? Я хочу зразу дати текстуру і об'єм волосся на, зверху. Буду простригати пойтінгом. Довжина трішки уходить, але не сильно. Так, верх ми вже підстригли, е, сушимо волосся, чолочку ми залишаємо на десерт. Взагалі завжди я стрижу кроп, затилок я обираю максимально покороче, щоб він не торчав. Але якщо присутня е, плоскість потилиці, тому ми навпаки зберігаємо якби масу, ну, об'єм волосся, щоб не був приплюснутий затилок, а був більш округлий. В кінці стрижки ми просто тут пудрою укладемо, і воно буде прикольно торчати, і буде силует круглий. Починаємо виводити форму. Я завжди вивожу чотири з половиною, насадка, закритий ніж, і вивожу ровну форму для того, щоб зробити вже певний силует. Не забуваємо, що ми хочемо зберегти е, об'єм на потилиці. Ми форму трішки нижче виводимо вже, тобто не сильно високо. Виводимо рівно, рівну форму вверх, не завалюємо форму, не робимо трапецію, щоб форма голови була більш квадратніша. І те саме робимо ми з лівої сторони. Робимо гайд. Насадками зводимо довге волосся з коротким, робимо фейд, але дивимося на форму, щоб її не зіпсувати. Ну і далі вже виводимо, робимо сам перехід з нуля вже на довге волосся. Підстригли, залишився у нас десерт. Звертаємо в першу чергу увагу на лінію росту волосся. Дивимося, чи є залисини, дивимося, чи є шрами або вихрі, або ще щось. Малюємо умовну лінію і її прибираємо. Тобто в даному випадку нам треба обрати більше з правої сторони, от, і вийти на цю довжину, щоб ми не зробили дуже високий лоб. Трішки масу обрали, знову розчісуємо і вже підрівнюємо, виводимо лінію рівніше. Так, ну і використовуємо пудру. Ну, працює як укладочний шампунь.